Почувствуй ее характер.
Вітаю, мене звуть Кедись Кароліна, і буде озвучка про Лунтика.
Мысли появляются в голове.
Історія про Лунтика.
Это
Пирог.
Выбор третьей короны говорит о внутреннем мире, который невозможно спутать с другим.
Дядя Корней, ти не можеш поки що посидіти з пирогом? Окей? То окей, я посиджу з ним. Так, і що на нього дивитися? Пиріг як пиріг. Блін, щось в туалет захотілось. Ех, фух, може, я там покакаю, ніхто ж не побачить. Та то що, ти прослідкував за пирогом? Да, звісно, прослідкував я. Добре, тепер на чай піті. Так, давайте будемо дивитися, що є. Давайте їсти, їсти, давайте. Это що такое? Это не я. Кінець.